Ось це Ford Bronco Raptor. Я проїхався і охуєл.
I'm rich, yeah, I'm about boom. I got nothing left to prove. Ice on my neck, yeah, it's icy. Gold on my wrist, frostbite tee. I'm rich, yeah, I'm about boom. I got nothing left to prove. Ice on my neck, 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 neck. Ice on my neck, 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 neck. Ice on my neck.
Розумієте? Дивіться, це звичайне колесо. Це у нас Bronco Raptor, блін. Ну що, любі глядачі, я перший раз виїхав на дорогу на Bronco Raptor і чесно скажу, блін, таке відчуття, що я їду на фурі, <laughs> насправді. Ти дуже високо сидиш, дуже, блін, така специфічна прикольна машина, те, як вона керується, те, як вона відпрацьовує. При цьому вона дуже легко керується, воно дуже класно відгукається, коли ти нею керуєш і коли ти газуєш, там немає провалу, ти трошечки даєш, вона одразу хоче їхати. Я не можу її порівнювати з звичайними машинами, на яких ми звичайно їздимо, тому що воно все інше, все інше, екстер'єр, інтер'єр, керування, те, як вона працює, 10-ступенчата коробка, боже мой, двигун 3 літри EcoBoost, який встановлений на рапторах, в тому числі на Ford Ranger Raptor тощо. І сама по собі машина, так, в Україні є Бронко, але саме Bronco Raptor в такому виконанні їх немає. Це єдина ексклюзивна машина. І я максимально, блін, я хочу сьогоднішній огляд вам все це показати, всі ці нюанси і дрібниці. Дивіться, це Land Cruiser у нас. Він виглядає як гольф.
Can you pass the sauce, please? Uh-huh. Bad bitch in sauce, chipotle glass, drizzle it on, so hot. I drip my dip on everything, triple dip that chicken wing, yeah. Triple dip that onion ring, please do. Hit your lip on bada bing, like oh my god, everything, everything, ting, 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 ting.
Всі, звісно, знають і розуміють, що американці – це в нас в першу чергу великі V8. Тому що, блін, нижньовальна компоновка, один розпредвал, два клапана на циліндр. Це всі, коли ти чуєш Америка, ти в першу чергу в голові у тебе така херня відбувається. Але так як Ford у нас досить просунутий виробник, вони певний час назад почали виробляти лінійку двигунів і назвали її EcoBoost. Тобто вони роблять турбові двигуни, вони їх роблять по принципу, як їх роблять європейці. Тобто, коли у вас невеликий об'єм, коли у вас адекватний розхід, коли у вас приємна потужність, і при цьому воно все обслуговується, працює, все класно.
Ford зробив екобусти, звісно, літрові є, 1,5-літрові є, 2-літрові є. Якщо не помиляюся, 2,5 є, 2,7 є, коротше, є 3,5 EcoBoost. 3,5 EcoBoost, до речі, він встановлений на F-150 Raptor і він встановлений на Ford GT40. Це в нас гіперкар від Ford, який лімітований, який надзвичайно важко купити, навіть коли в тебе дохіріще бабла є. А тут на нашому Bronco Raptor встановлений 3-літровий EcoBoost. Це в них новий двигун, який вони розробили не як топове рішення, скажімо так, як на GT40, як на Raptor 150. Це в нас трошечки не дотягує до нього, тобто це в нас таке позиціонування, маркетинг, назвемо це так. Що я можу вам по великому рахунку сказати за EcoBoost? Якщо ми беремо маленький з Fiesta, там є нюанси, вони можуть перегрітися, вони занадто слабко зроблені тощо. Тобто, коли ви розглядаєте потужний тюнінг, це таке Stage 1, Stage 2, обережненько рішення зробити, маленькі екобусти їх вивозять. Якщо ми говоримо за великі екобусти, 6 циліндрів, цю машину ми вже зробили, протюнінгували, прокачали її. Ми вийшли на потужність 470 кінських сил і зробили на машині, звісно, Stage 2. Bronco з завода має вихлопну трубу з каталізатором 76 мм. Тюнери серед вас зрозуміють, про що я кажу, тому що це надзвичайно великий діаметр, і завжди тюнери, коли качають потужність, саме використовують цей діаметр. Тому ми навіть не робили downpipe на даний автомобіль, ми просто видалили каталізатор, зробили все обережно, красиво, встановили повноцінну вихлопну систему Борла, встановили нормальний продуктивний інтеркулер, тому що на цих машинах з кулерами трошечки напряги, скажімо так, заводськими. Звісно, він у нас тут розташований. Ми встановили, окрім всього іншого, AFE Power, тобто це у нас американський виробник впускних систем. Той, хто пам'ятає наш випуск з Міні, пам'ятає GT Momentum. Ну, чомусь у мене це з Джеймс Бондом асоціюється, не знаю чому. І, до речі, AFE дуже прикольна фішка, ми завжди бачимо, оператор підійде, будь ласка, ми бачимо стан фільтра. Тобто у вас є невеличке віконце, ви в нього зазирнули і ви розумієте, коли вам потрібно міняти фільтр. Тому що на фільтрах нульового супротиву це досить актуально. І після того, як ми зробили, навішали все це залізо на неї, ми її налаштували і налаштували не на максимальну потужність, а скажімо так, щоб вона інколи могла поганий бензин заливати в неї. І взагалі, по великому рахунку, якщо брати фордовську техніку, якщо взяти фордовське все, що вони встановлюють, воно надзвичайно здатне до тюнінга і воно це вміє. І тому все, що нас стосується техніки, ця машина так само надзвичайно прикольна, своєрідно унікальна, ну і я можу її вкрай рекомендувати. Мій любий глядач, що я тобі можу сказати? Я зараз відчуваю себе дуже невпевнено, тому що я не відчуваю габарити машини.
І я не можу впевнено десь натискати, блін, пришвидшуватися тощо. Я звикаю до машини. І зараз я себе зловив на думці, коли ти звикаєш і вже відчуваєш її повністю, наскільки круто можна відриватися. Тому що вона надзвичайно велика і вона надзвичайно приємна в керуванні. І при цьому вона потужна. І коли ти їдеш, з усіх боків на тебе всі дивляться. Тому що ну таких розмірів машина і такого прикольного, унікального зовнішнього вигляду, блін, ну я навіть не знаю, з чим її порівнювати. Ну, ось це ті, хто вже награлися німцями, награлися всіми машинами, вони сюди сідають і вони потрапляють в новий світ. Світ задоволення і кайфу. Я би це так сформулював. Особисто для мене я прихильник Раптора. F-150 Raptor, у нас їх досить багато було. Я прихильник Ranger Raptor. Я, блін, вивчив історію Бронко, підхід, стиль, і я прихильник Bronco Raptor. Тому що ось це найкращий прояв USDM, тобто United States Domestic Market. Тобто те, що роблять американці, їх традиції, вони все вклали сюди. Зараз, до речі, поки в мене є можливість вам розповісти, що таке обкатка, давайте послухайте мене уважно. Що ж це таке? Всі розуміють, що обкатка – це коли прикатується метал в вашому двигуні для кращої експлуатації, для того, щоб машина потім менше споживала пального, ну це вже на другому місці, але в першу чергу, щоб правильно все працювало в двигуні. І для цього металу потрібно притиратися, в першу чергу шатунно-поршневій групі. Багато людей, хтось мені розповідав, що він обкатує машину 30 тисяч кілометрів. Ну, це трошечки хворе вже, вибачте мене, але це неадекват. А хтось каже, жодну машину не треба обкатувати, сів, поїхав. Це теж неправильно, насправді, ребята, блін. Багато людей не знає, що перші 5 хвилин, коли ти запускаєш двигун після збірки, саме 80% обкатки проходить в ці перші 5 хвилин. А решта 20%, вона, дивлячись на те, як ви на це все дивитесь, від тисячі, там, від 500 кілометрів до 3000 кілометрів, до 5000 кілометрів. І навіть на сучасних німців, на всіх інших машинах не активується, наприклад, ланч-контроль, не активуються ліміти по швидкості, наприклад, майже не в'їхали, дивіться, в Opel, ми б не відчули нічого. І тощо.
І тому найкращий варіант все ж таки не забивати повністю на обкатку, краще її прикатувати правильно. І тоді у вас буде потім кращий результат, менше проблем тощо. Але все одно, розумійте, 80% обкатки відбувається перші 5 хвилин. І ще один момент, не дай Боже, не обкатуйте машину на холостому ході, тому що під час холостого ходу немає сильного навантаження і ви навпаки шкодите машині. Є такий невеликий нюанс. І ще поки ми не закінчили, я вам хочу обов'язково показати, подивіться на цей селектор КПП. Окрім того, що у нас тут є карбон, конячка намальована, брендова штука. Я хочу, щоб ви подивилися кнопка на КПП, як вона виглядає, як вона натискається. Я працював на Browning M2, і це мені дуже сильно нагадує спуск на ньому. Дивіться. <laughs> Ну реально жестяково, блін. Я не знаю, як ви, але це реально ви починаєте десь стріляти, коли вмикаєте цю коробку. Ще в умовах України я вважаю, що металеві бампери мають бути на будь-якому автомобілі. І якщо ви додивилися до цього моменту, мої любі глядачі, це означає, що вам сподобався наш випуск, сподобалась машина, і ти обов'язково маєш поставити свій лайк. І написати свій коментар відношення до цієї машини, до цієї, боже, няшної, класної морди, на яку ти завжди дивишся. Блін, вона мені подобається, не знаю, як вам. І тому ми з вами обов'язково побачимося в наступному нашому випуску.
Ice on my neck, yeah, it's icy. Cold on my wrist, frostbite tee. I'm rich, yeah, I'm bout boom. I got nothing left to prove. Ice on my neck, yeah, it's icy. Cold on my wrist, frostbite tee. I'm rich, yeah, I'm bout boom. I got nothing left to prove. Ice on my neck, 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 neck. Ice on my neck, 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 neck. Ice on my neck.